Всі добре пам'ятають двадцять третій рік, коли влада розповідала, що на сто відсотків убезпечила об'єкти критичної інфраструктури. В першу чергу ми говоримо про об'єкти енергетики, це і ТЕЦ, і ГЕС, і підстанції, що вони зробили все і витратили мільярди гривень не лише для того, щоб убезпечити від уламків, а й від прямих потраплянь ракет рашистів по цим об'єктам. Ви всі в це повірили, відклали і екофло, і генератори, і все інше, і думали, що все гаразд. Але потім сталося те, що відбулося. Рашисти знову почали бити по об'єктам критичної інфраструктури і знищувати їх. І влада зараз не може відповісти, куди поділися мільярди гривень, які вона на це витратила. Сьогодні ми знову стали державою, в якій з кожного двора, з кожного кафе, з кожного магазину лунають генератори. І це лише початок, тому що сьогодні немає по дванадцять годин світла, а в восени ситуація буде ставати ще гіршою. І е, замість того, щоб сьогодні шукати механізми здешевшення пального, що робить влада? Вона знову е, планує обілетити вас по другому колу і піднімає акцизи на паливо. Ви бачите за мною стелу. Ми сьогодні повертаємось з нашого відрядження, з нашою командою ми були і на Донецькому напрямку, і на Харківському напрямку. І навіть це розуміють сьогодні наші захисники, не дивлячись на те, що в них інші питання. Плюс вони розуміють, що і для них паливо здорожчає, а дуже часто вони купують його за свої. Але держава про це не думає, не думає про людей, не думає про завтрашній день, а лише про те, як витратити ваші мільярди.